Знаєте, я зазвичай намагаюся бути дуже солідарною зі своїми сеструнями, з дівчатками, з жінками, але не цього разу. Знаєте, оцю фішечку, коли кажуть, що, блін, дівчата завжди затримуються, запізнюються, такий собі стереотип. Власне, я завжди вірила, що це стереотип, і це ніколи не залежно від статі, ну, всі люди різні і так далі. Але мій досвід і моя практика чомусь змушує мене поневолі чуть-чуть е, повірити все ж таки в цю думку. В мене вже двічі за останній от короткий час чуть не збиває жінка саме за, за кермом е, прямо на пішохідному переході. Перший раз я йшла, я завжди чекаю зеленого світла, йду чітко по зебрі. Жінка проїхала, напевно, я не знаю, в кілька сантиметрах біля мене, чуть мені на ноги просто от, буквально не наїхала. Проїхала, промчалася, навіть не стала нічого чекала. І от буквально зараз, сьогодні, я теж іду з пошти, несу <laughs> велику коробку, тяжку, стою з нею, чекаю зеленого світла, знову ж таки, дочекалася, переходжу на зелене по пішохідному переході. Жінка за кермом знову ж таки повертає, бачить мене, панікує, тормозить прямо от бляха переді мною. В мене в цей момент теж серце в п'ятки ушло. При тому, що погода ще й така, дощ валить, слизько, знаєте, мокрий асфальт. Ну, я реально вже аж <laughs> дуже злякалася. Звичайно, я там, блін, ну не стрималася, кажу, блядь, ти, сука, куди ти їдеш, блядь, та ж зачекай. Ну, і от у мене питання, блін, куди ви, сука, гоните? Невже це так складно зачекати ту одну хвилину чи навіть пів хвилини? Я завжди рахувала, що якщо у тебе є тачка, ти вже апріорі передвігаєшся по місту швидко, швидше за міський транспорт, швидше, аніж би це був пішкадрал. Чого ти спішиш? Ти станеш трошечки, почекаєш. Як якщо ти їдеш і ти ловиш усі там, я не знаю, червоні світлофори, ти все одно пересуваєшся містом швидко досить.